Пам'ять це те, що робить тебе людиною, особистістю. Національна пам'ять це те, що робить нас спільнотою, нацією. Це спільний досвід, спільні знання про історичні події, традиції, цінності, символи, героїв. Пам'ять єднає нас, допомагає зрозуміти минуле, впливає на рішення сьогодні і часто визначає майбутнє, а ще дає шанс уникнути повторення помилок. Україна пережила жахи двох тоталітарних режимів – комуністичного і нацистського, які несли геноциди і терор, переслідували і знищували цілі спільноти, і не лише людей, але й їхню пам'ять. Радянська тоталітарна система десятиліттями намагалася стерти нашу ідентичність, перекручувала історію та підмінювала поняття. І зараз російський агресор прагне це повторити. Український інститут національної пам'яті як орган державної влади від моменту створення у 2006 році має головне завдання – повернути українцям власну історію, звільнити її від російських та радянських міфів і фальсифікацій. Після розвалу Радянського Союзу подібні інституції виникли в Польщі та інших країнах Східної Європи. В 2011 році 13 країн Євросоюзу утворили платформу європейської пам'яті й сумління, щоб вивчати і поширювати інформацію про діяльність тоталітарних режимів. Революція Гідності дала новий поштовх діяльності інституту. Ми відкрили архіви, повертаємо імена справжніх героїв, утвердили правду про Голодомор та засудили злочини комуністичного режиму. У 2015 році інститут став ініціатором пакету законів про декомунізацію. Тисячі вулиць та населених пунктів повернули свої історичні назви. Сотні пам'ятників катам України зникли з нашого простору і свідомості. Поновлено реабілітацію репресованих комуністичним режимом українців. Цифрові технології дозволили запустити потужні інноваційні проєкти, серед яких віртуальний музей російської агресії, архів усної історії, інтерактивну карту подій війни, віртуальний некрополь української еміграції. Нові часи, нові виклики і нові завдання.
З початком повномасштабного вторгнення працівники інституту в лавах спротиву російському агресору. Війна ускладнила, але не паралізувала роботу інституту. Кожен п'ятий співробітник інституту взяв до рук зброю, інші долучаються до волонтерства. Продовжилася активна робота на інформаційному фронті. Світ побачив наші виставки, які розповідають про суть ідеології рашизму та розвінчують російські пропагандистські фейки. Ми продовжуємо документування подій війни. Записано сотні свідчень про злочини агресора і звитягу наших людей. Широкомасштабна російська агресія стала каталізатором переосмислення багатьох явищ і стереотипів у суспільній свідомості. Вона прискорила процеси прощання із колоніальним минулим. Інститут став одним із драйверів деколонізації, очищення від негативного спадку російського імперського минулого. У 2023 році прийняті закони, що нівелюють російський імперіалізм та сприяють утвердженню історичної правди. Відновлення історичної пам'яті спонукає нас до пошуку відповідей на ключові запитання: чому ця війна була неминучою, які цінності ми відстоюємо і якою має бути Україна після перемоги. Український інститут національної пам'яті завжди був і залишається в авангарді цих процесів. Відкривай правду про минуле, твори майбутнє разом з нами.